Привіт, друзі! З вами Соловейко. Сьогодні я розповім вам про похмуру американську комедію 2020 року під назвою «Полювання». Жінка на ім'я Афіна сидить за столом і переписується у чаті. Вона листується зі своїми друзями, ділиться мемами, коли вони починають говорити про садибу та полювання. Далі ми бачимо, як стюардеса нахиляється до чоловіка і питає, чи не хоче він щось перекусити. Вона каже, що в них є ікра, але це його не цікавить. Він перераховує страви, які можна приготувати лише на кухні. Коли стюардеса говорить про це, чоловік робить їй різке зауваження та просить шампанського. Вона йде, щоб налити напій. Раптом усередину, спотикаючись, заходить чоловік. Стюардеса та інші лякаються. Продавець шампанського каже, що один з них прокинувся. У цей момент літній джентльмен схоплюється з місця і намагається заспокоїти увійшовшого чоловіка. Каже йому, що він лікар. Він змушує чоловіка лягти на рушники і завдає удар в горло на подив усіх присутніх. Чоловік не помирає та б'є старого у відповідь пляшкою по голові до того часу, доки не входить Афіна і не пронизує його підбором. Інші згадують щось про полювання, яке ще не почалося. Афіна чистить взуття та каже, що на війні немає місця для сентиментальності. Літній чоловік тягне тіло пораненого чоловіка в інший відсік літака. Поранений просить допомоги у білявки, але, на жаль, вона непритомна. Пізніше та ж жінка приходить до тями зовні з кляпом у роті, який вона не може зняти. Білявка встає на ноги та бачить по іншу сторону річки жінку теж з кляпом у роті, яка робить імпровізований компас. Жінка бачить білявку по іншу сторону, але йде. Якийсь чоловік проходить позаду білявки. Вона йде за ним на поле з гігантським дерев'яним ящиком посередині. До нього підходять ще декілька людей. Хтось із них каже, що це пастка, але чоловік все одно наміряється відкрити ящик. Інші ховаються. Він робить задумане, і зі скрині вибігає свиня. Чоловік заглядає всередину і витягає стелаж, який заповнений різноманітною зброєю. Усі люди, включно з білявкою, підходять до скрині. Блондинка знаходить ключі від кляпів і допомагає одній людині звільнитися, що після роблять і всі інші. Ніхто не розуміє, що відбувається. Раптом хтось починає стріляти у них, тож люди ховаються. Блондинка думає, що врятувалася від куль, але вона все ж таки отримує кулю прямісінько у голову. Один із людей відстрілюється у відповідь, але гине. Інші досі ховаються. Жінка вибігає з укриття і падає в яму. Один із хлопців йде їй на допомогу. Він виявляє, що її тіло пронизане сталевими кілками, але жінка ще й жива. Він допомагає їй піднятися. Вони намагаються втекти, але натрапляють на міну та злітають у повітря. Одному хлопцеві вдається втекти від стрілянини. Він підбігає до паркану. Хтось наближається, і хлопець наміряється вистрілити, але це чоловік, який відкрив скриню. Двоє інших людей з поля біжать до них. Вони всі перестрибують через паркан, окрім чоловіка, який приєднався до хлопця першим. Він вирішує зустрітися віч-навіч із нападниками, але вже за мить його вбивають стрілами.
Інші двоє чоловіків і жінка добираються до заправки. Власники – подружня пара, і вони думають, що до них вломилися грабіжники. Хлопець у блакитній сорочці каже, що їм не потрібні гроші, він просто хоче зрозуміти, де вони зараз знаходяться. Йому кажуть, що вони у штаті Арканзас. Хлопець просить телефон, щоб зателефонувати до поліції. Поліцейські кажуть, що відстежать дзвінок і скоро приїдуть. Жінка їсть печиво і давиться ним, ніби воно отруєне. Раптом пара одягає протигази та кидає димову шашку. Перш ніж чоловік у блакитній сорочці встигає вистрілити у них, власник вбиває його першим. Вони кидають у іншого хлопця димову шашку, а потім вбивають. Жінка провітрює заправку. Пізніше пара прибирає у приміщенні, позбавляється тіл. Жінка помічає, що у хлопця у блакитній сорочці є обручка, і їй стає погано. Її чоловік каже, що це не має значення, адже він безсумнівно погана людина. Мабуть, навіть використовує слово «нігер». Подружжя сперечається про тонкощі расизму, коли їм телефонують по рації. Вони розповідають жінці на іншому кінці, кого їм вдалося вбити, і вона каже їм, що до них наближається ще одна здобич. Вони готуються до зустрічі та вирішують, що готові. У цей час жінка заходить у приміщення. Подружжя тепло вітає її. Крістал просить пачку сигарет і дістає гроші із заначки. Вона запитує жінку, чи все гаразд. Жінка відповідає їй, коли віддає решту грошей, але Крістал помічає, що щось не так, і нападає на подружжя. Крістал дістає мисливську рушницю із-під прилавка та вбиває спочатку чоловіка, а потім його дружину. Крістал перевіряє заправку і знаходить тіла, потім набирає трохи боєприпасів, скидає куртку та йде зі станції. Жінка бачить вантажівку та підходить до неї, щоб перевірити. Спочатку помічає, що номерні знаки фальшиві, а під ними хорватські номери. Потім вона знаходить розтяжку, яка з'єднує двері з бомбою. Вона чує, як інші розмовляють по рації, яку вона взяла у подружжя, та ховається в кущах. Її шукають, бо не можуть знайти пару зі станції. Вони відправляють дрон перевірити станцію, і хтось його збиває. З'являється чоловік, який вистрілив у дрон та розбив його. Коли він йде до вантажівки, Крістал зупиняє його та каже, що це пастка і що пострілом у дрон він, по суті, розповів переслідувачам, що вони на заправці. Крістал прямує до залізничної колії, яку вона бачила раніше. Чоловік слідує за нею. Він каже Крістал, що має теорію про те, чому за ними ведеться полювання. Зважаючи на це, він прочитав статтю про групу людей, які належать до ліберальної еліти. Ці люди викрадають людей, доставляють їх у маєток та після влаштовують на них полювання, немов на звірів. Крістал насправді не вірить у його теорію. Вона чує, що наближається потяг, і каже чоловіку бігти, щоб наздогнати його. Вони застрибують у вагон та знаходять групу іммігрантів, які змушені переховуватися. Чоловік каже, що вони не справжні, а актори. Іммігранти не розмовляють англійською. Крістал знову не вірить у його теорії. Поїзд зупиняється, і військова поліція обшукує купе. Крістал та чоловіку разом із мігрантами доводиться здатися.
Поліція обшукує їх. Чоловік вирішує сказати одному з офіцерів, що двоє з них американці і що біженці актори. Офіцери не розмовляють англійською і відходять убік, але один з іммігрантів звертається до чоловіка гарною англійською з американським акцентом. Він каже, що йому не вірять, і чоловік нервує. Іммігрант також каже, що чоловік тут єдиний актор і йому треба заспокоїтись. Чоловік накидається на іммігранта та кладе гранату йому у штани. Решта людей встигає втекти, а хлопець вибухає. Потім Крістал у вантажівці везуть до табору біженців. Після прибуття її відводять до офіцера, який просить показати документи. Жінка запитує, де вона зараз знаходиться, але їй не відповідають. Вона намагається здогадатися і в кінці кінців вгадує правильно – Хорватія. Вона просить їх зателефонувати до американського посольства, але натомість до неї приводять Дона, ще одну жертву полювання на людей. Вони удвох йдуть поїсти. Дон ділиться з Крістал тими ж теоріями, що й інший чоловік до цього. Несподівано з'являється чиновник із американського посольства, щоб забрати їх. Пізніше вони їдуть із ним лісом. Дон розповів все про їх скрутне становище. Чиновник приголомшений. Він каже, що обов'язково зв'яжеться з державним департаментом та військовими, щоб знайти людей, які влаштували полювання. Крістал розуміє, що з хлопцем щось не так, тому нокаутує його та виштовхує з машини, а після переїжджає машиною. Жінка зупиняє авто і знаходить пістолет у куртці вбитого. Поки вона оглядає багажник, Дон ледве не божеволіє від того, що Крістал тільки-но вбила людину, але він теж заглядає в багажник і бачить там мертвого хлопця, який був з Крістал раніше. Вони знаходять карту. Дон каже, що, на його думку, в живих залишилися лише вони двоє. Чоловік хоче тікати звідси машиною, але Крістал відмовляється. Вона хоче скористатися картою та знайти людей, що полюють на них, щоб помститися. Вона розповідає йому жахливу історію, яку їй розповідала мати, але в цей момент зненацька з'являється свиня. У бункері люди, які полюють на Крістал та Дона, базікують про те, що політкоректно, а що ні. Один із них солдат, їхній консультант. Він просить їх замовкнути, але вони просто сміються з нього. По рації чути голос Афіни, яка каже їм заткнутися. Один з чоловіків виходить на двір, щоб справити потребу. Коли він підходить до дерева, то Дон відволікає його за допомогою свині, а Крістал убиває чоловіка. Група у бункері чує шум назовні. Солдат дає їм вказівки, як діяти, але вони майже не дотримуються їх. Усі члени компанії налякані, тому коли Дон кидає свиню всередину, вони застрелюють її. Жінка у бункері засмучена тим, що свиню вбили, як раптом з'являється Крістал та вбиває одного з чоловіків, а потім стріляє і в решту. Вона знешкоджує солдата, а потім завдає удару жінці. Крістал бореться з одним із чоловіків за гвинтівку, але він дістає патрони з неї. Вона знаходить у патроннику ще одну кулю і стріляє у нього. Потім Крістал йде до снайперської гвинтівки та вбиває останнього переслідувача. Вона думає, що все закінчилося, але раптом солдат накидається на неї, і між ними зав'язується боротьба. Крістал витягає з каркаса бункера трубу і б'є його нею, але не вбиває. Жінка все ще жива, і вона лає її. Крістал бере пістолет і наміряється вистрілити в неї. У цей момент з'являється Дон. Він знаходить пістолет, і Крістал каже йому запитати жінку, чому вони так вчинили з ними.
Вона дає дурну відповідь, і Крістал хоче вбити її, але Дон зупиняє її і каже, що вона жінка і над нею слід змилостивитися. Крістал запитує жінку, чи слід їй виявити милосердя лише тому, що вона жіночої статі, і коли вона відповідає, що ні, Крістал стріляє у неї. Дон ледве не божеволіє. Раптово з рації лунає голос Афіни, яка запитує, чи вбив він Крістал, на що вона направляє на Дона свій пістолет. Він каже, що він не один із них, оскільки Афіна продовжує запитувати, що відбувається. Вона каже Дону вбити Крістал, а він благає її не довіряти жінці, але Крістал все одно стріляє в нього. Вона повідомляє Афіні, що Дон мертвий, та каже їй прийти і розправитися з нею. Крістал сідає поряд із солдатом і веде з ним ввічливу бесіду до того моменту, доки не питає, де знаходиться Афіна. Вона каже йому, що не здасться, і натискає на його рану, щоб він сказав їй, де вона ховається. Він каже їй потрібну інформацію, але попереджає, що Афіна готувалася до полювання кілька місяців. Крістал вбиває його. Ми переносимося на рік у минуле, до офісу Афіни, де на неї чекають дві людини з компанії. Вони говорять про текстове повідомлення, яке вона отримала стосовно полювання. Афіна каже, що це був лише жарт, але їй відповідають, що є люди, які вірять, що це правда. Афіна сміється, але чоловік наполегливий називає це можливим піар-кошмаром та каже їй, що вона може піти зі свого поста. Вона просить список людей, які створили теорію змови про її полювання на людей. Далі ми бачимо ще один спогад про те, як за 8 місяців до полювання група обирає людей, які братимуть участь у полюванні. Їм важко зробити вибір, але Афіна каже їм не зупинятися. Раптом на слайді з'являється зображення Крістал. Чоловік, який проводить презентацію, читає її думку про Афіну. Вона злиться і вибирає Крістал своїм заклятим ворогом. У реальному часі Крістал йде до маєтку. Афіна розмовляє з нею за допомогою домофону і каже, що якщо Крістал не залишить свій пістолет зовні, то вона активує вибухівку С4 під воротами. Отже, Крістал залишає пістолет і входить усередину. Коли Крістал обережно входить у будинок і бачить фотографії себе та інших на одній із стін, на задньому плані лунає одна з симфоній Бетховена. Афіна чекає на неї на кухні. Вона готує. Вона питає, чи вбила Крістіна Дона, але не каже їй, чи був він одним із них. Крістал не знає, хто вона така, але схоже, що Афіна також не знає, ким вона є. Вони говорять про те, чому Афіна організувала полювання, і Крістал висміює жінку за те, що вона робить, з яких причин та за те, що вона замикає коло та перетворює теорію змови на реальність, а також тому, що в неї не та Крістал. Жінка, яка розмістила в інтернеті жахливі теорії змови про Афіну, була ще однією Крістал з таким же прізвищем, як у неї. Коли все з'ясовується, Крістал хапає ніж і нападає на Афіну. Вони вступають у бій з люттю, змагаються у силі та витривалості. Крістал кидає в Афіну все, що потрапляє під руку, включно з дорогою пляшкою шампанського, яку Афіна ловить руками у стрибку. Крістал штовхає суперницю через камін ногою, і та потрапляє у іншу кімнату. Афіна бере дробовик і повертається до Крістал. Вони починають боротьбу за зброю. Крістал штовхає Афіну вниз сходами і сама стрибає донизу.
Афіна хапає ніж та завдає удару суперниці. Вони на мить потрапляють назовні, а після знову повертаються на кухню, де Афіна ранить Крістал ножем для овочів, але жінка штовхає її, тягне на себе та пронизує іншою стороною леза. Афіна вмирає, а Крістал залишається живою. Жінка встає на ноги, з'їдає бутерброд та зупиняє кров паяльною лампою. Вона приводить свій зовнішній вигляд до ладу і одягає одну з суконь Афіни, а також взуває її туфлі. Перед тим як піти, вона бере дороге шампанське. Крістал виходить на двір і бачить приватний літак Афіни. Коли вона входить у літак, то каже стюардесі та капітанові, що вбила їх босів. Жінка погрожує їм пістолетом та наказує їм відвести її додому. Вона сідає, і стюардеса готує для неї закуски та шампанське. Крістал запрошує її поїсти та випити разом. На цьому у мене все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей фільм, та підписуйтесь на наш канал, щоб дивитися інші відео на кшталт цього. Дякую за перегляд.